Бачите це миле руде кошеня? Який же він пупсик! Він стане другом того, хто зробить його найкращий портрет. Я б на вашому місці поспішав, бо час вже пішов. Від нового друга я б не відмовився. Щоправда, рідкими цукерками ще ніколи не малював. Сподіваюся, вийде. Так, малювати цукеркою не дуже важко, але, здається, у мене виходить. Здається, це якась мазня. Да уж, зараз я покажу, як треба малювати рідкими цукерками. Але спочатку чому б мені її не спробувати? Ой, як кисло. Але смачно. Хочеться ще. Так, треба мені також спробувати. Ой, і правда кисла. Так, потрібно не про їжу думати, а про мого майбутнього рудого друга. Та з такими малюнками він точно тобі не дістанеться. Не суди завчасно. Цей напис ось-ось перетвориться на маленького котика. Нічого собі, а я й не знав, що так можна. Друзі, комусь із вас дуже пощастить. Котик просто милашка. О, а ось і настав час показувати ваші роботи. Як вам мій шедевр? Рижик, не дивись, це жахливий малюнок. Джил, цукерками треба було малювати, а не їсти їх. Мимо. А як вам моя робота? Ось це зовсім інша річ. Рижику, ми знайшли тобі нового друга. Я впевнений, що ви потоваришуєте. Давайте швидше мені цього малюка. Який же він класний. Так би й тискала його весь день. Ти ж мій гарненький, хочеш погуляти? Який же він класний. Я би з ним все життя грав. Ану, поверніть, це мій котик. Друзі, цього разу комусь із вас дістанеться дуже дорогий подарунок. Так-так. І це новенький айфон. Поспішайте, бо ваш час уже пішов. Я би хотів собі новий айфон. Ого, який цікавий спосіб малювання. Здається, така техніка називається гратаж. Коли я був маленьким, я вже малював ось так, але це було давно. Ой, зламалося. І що мені тепер робити? Треба щось вигадати. О, а може в кишені є щось слушне?
Oh.
Так, сміття тут забагато. Це не підійде, і це також нічого корисного. Хоча є монета.
З її допомогою я й закінчу свій малюнок. Залишилося домалювати дрібні деталі. Ось так. Мій малюнок стає ще яскравішим і красивішим. Та-дам! У мене все готове. Джил, а ти чого дивишся? Краще б свою роботу робила. Та просто я чудово малюю. І у тебе не залишиться ніяких шансів на перемогу. Готово. Вийшло майже рівно і майже ідеально.
Okay.
Взагалі це не так просто, як здається на перший погляд. Да уж, варто визнати, що малювати за допомогою звичайних фарб подобається мені куди більше. А так у мене виходить якась крива маячня. Да уж, Ен, здається, так собі малюнок. Ну що, друзі, час вийшов. Показуйте свої роботи. Хочу швидше їх побачити. Ен, вибач, але це і справді якась маячня. Вийшло дуже криво. Да, щоб так криво намалювати, треба ще постаратись. Ого, а у Квентіна робота краща, тому я швиденько заміню. А ось моя робота. Як вам? О, Джил, ти мене приємно здивувала. Я у повному захваті. Тед, прошу. Так, дивіться, я дуже старався. Мало старався. У Джил набагато краще. Що? Краще? Ах так. Підміняти роботи – це нечесно. Гадки немає про що ти. Краще привітай мене, у мене тепер новенький айфон. Цікаво дізнатися, якого він кольору. Що? Але це ж зовсім не айфон. Кумедно вийшло, чи не правда? Прийми мої вітання і дзвони частіше.
Oh, really?
Цього разу комусь із вас дістанеться ця величезна лялька. І навіщо вона мені? Я забув сказати, що це не зовсім проста лялька. Її сукня – це дуже смачний тортик. Підберіть слину і приступайте до роботи. Жуйками я ще ніколи не малювала. Дивний спосіб. Зате я зможу насолодитися їх смаком. Як же прикольно тягнеться. Злопаю я все і одразу. Насолодитися жуйками і справді можна. Спіймав. Яка смакота! Але сьогодні я планую насолодитися не тільки жуйками, але й тортиком. Тому час приступати до роботи. А на мою думку, малювати за допомогою жуйок – це цікаво. Що, я і справді так вважаю. Я із жуйків вмію не тільки бульбашки надувати, але й виробляти самі різні візерунки. Так що зробити силует цієї милої ляльки у мене вже точно вийде.
Нічого собі, у тебе і справді непогано виходить. Ага, головне отримувати задоволення від створення. І картина буде ого-го. Ось тобі й ого-го. Так, окуляри тебе ще ніколи так не підводили. Тепер спробуй відірвати їх. Ну от, у мене тепер і окуляри забруднені, і картина зіпсована. Що за день сьогодні такий? Що за покарання? Друзі, час закруглюватися. Час вийшов. Показуйте свої малюнки. Ен, почнемо з тебе. Дивіться, я дуже старалася, правда. Як круто! Насправді ні. У тебе вийшла жахлива сукня. Джил, покажи, що ти зробила. Ну, як вам? Непогано, але могло бути краще. Тед. Ну вже ні. Це точно нікуди не годиться. Так, а здається, схоже. Всі роботи, звичайно, так собі, але найкраща, мабуть, у Джил. Так що цей смачненький тортик дістається саме їй. Тримай! Ура! Нарешті я перемогла! Я якраз встигла зголодніти, так що час з'їсти цю громадину. Шкода, що ти така жадіна і не хочеш поділитися з друзями. Прокидайся, Тед, час наступного раунду. У цьому раунді хтось із вас стане щасливим володарем кейсу з самою різною косметикою. Клас! Єрунда! Приступайте до малювання, час пішов. Я б від такої косметики точно не відмовилась. Тож треба добре постаратися. Я просто обожнюю косметику, вона має бути моєю. Треба вигадати якийсь оригінальний спосіб. Так, є ідея. Для початку потрібно натерти крейду на терці. Так у мене вийде кілька купок із кольоровим пилком. А далі я розкидатиму її по контуру кейсу і таким чином його зафарбую. На мою думку, це дуже оригінально, але це ще не все. Терту крейду не можна залишати такою. Тепер її потрібно накрити папером і прасувати праскою. Джил має рацію. Потрібен якийсь оригінальний спосіб. І у мене теж з'явилася ідея. І так, мій план такий. Я змішаю крейду у склянці з водою. Таким чином у мене вийдуть фарби. І ними малювати набагато зручніше, швидше і, головне, гарніше. Ви тільки подивіться на це. Виходить навіть дуже симпатично. О, ні, Ен, через тебе я відволіклася, тепер мій малюнок зіпсований. Я просто його пропалила. Пропалила? Значить, тепер кейс точно буде моїм. О, ні. Який жах. І що ж тепер робити? Я так хотіла отримати цю косметичку.
Так, приз дійсно дуже вартий. О, час вийшов. Джил, це що за пляма? Ні, на Кейт зовсім не схоже. А я до останнього сподівалася. Ен, ну могла б хоча б трохи постаратися. Навіщо так псувати аркуш паперу? Ну ось. Тед, браво! Як не дивно, у тебе вийшов кращий малюнок. Вітаю тебе! Косметика тепер твоя. Та я взагалі її не хотів. І що мені з нею робити? А може, ти мене нафарбуєш?
Hmm.
Чому це тільки тебе? Я теж хочу. Точно! Є в мене одна думка. Дівчатка, готуйтеся. Зараз я зроблю з вас справжніх леді. Яка краса! Вас просто не впізнати. Бачила б ти б себе, Ен. Ага, а ти себе. Що? Зачекайте но. Який жах! Навіщо так знущатися? Мабуть, я також подивлюся. Який жах! Та годі вам, дівчатка, вже й пожартувати не можна. Сподіваюся, наші героїні готові до першого випробування. Брітні доведеться їсти виделкою. Головне, щоб їй не дістався суп. У Ненсі ложка. Її, до речі, можна використовувати як дзеркало. Ну а цей симпатичний морж – Ен. І їй належить їсти паличками. Ну що, відкриваємо? Вау, це ж Кока-Кола. Ну хто ж не любить Кока-Колу? Але невдача, як випити її за допомогою виделки? Є ідеї, Брітні. Ей, обережно, так можна й усю колу розлити. Вочевидь, випити колу виделкою завдання не з легких. Ой-ой, схоже, у Брітні застряг палець. Бідолашна. Мені здається, тут без допомоги не обійтися. Ура, палець вільний. І між іншим на ньому залишилося трохи коли. Але це ж зовсім не за правилами. Вибач, Брітні, тобі доведеться шукати інший спосіб. Ну, звичайно, виделка не влазить у пляшку з колою, але що як повернути її іншою стороною, зовсім інша річ. Ось вона, крапелька бажаного напою. Звичайно, такий спосіб займе багато часу, але Брітні так чи інакше впоралася із завданням. Гей, Ен, акуратніше, відкривати пляшку колою оком не саме безпечне рішення. Отож, Ен спробує насолодитися колою за допомогою своїх паличок. Так, як смачно. Такий спосіб теж не найшвидший, але він працює. Головне правильно розрахувати траєкторію. Ага, вийшло. Тепер наливаємо коло. Отак, смачно.
Yummy.
Це схоже на мікстуру, яку мені давала бабуся. Тільки кола набагато смачніше.
Гей, і це все? На, ну виходить, я впоралася перша всіх. Вибачте, дівчатки, але ложка крутіша, ніж виделка й палички. А може, в мене вийде ось так? О, ні, тільки не це. Ай, мій новий костюм, моє обличчя. Який жах. Ох, я облилася ще й програла. Відстій. Варто виявити трохи фантазії, і навіть такі прості предмети, як виделка, ложка або палички, можуть бути використані у самих незвичайних цілях. Класне барабанне соло, Ен. Але, схоже, ми трохи відволіклися. Давайте відкриємо наші страви. Вау, яка апетитна локшина! А який у неї розкішний аромат! Ох, у дівчаток вже точно течуть слинки. Брітні спромоглася накрутити свою локшину з упаковки на виделку. Яка величезна грудка локшини, ось це так. Але як це тепер їсти? Нічого собі. Отакої, між голодною людиною та смачною локшиною немає перешкод. І ми бачимо, що Брітні швидко впоралася з цією упаковкою. Акуратніше, ця локшина доволі гостра. Ну, за допомогою моїх паличок я легко впораюся з цією локшиною. Яка вона апетитна. Отак, смакота. І гостренька, як я люблю. Отак, ще трохи. О, схоже, це все. Ненсі, твоя черга.
All right, I'll go.
Зараз спробую. Беремо трохи. Добре, трохи менше. То що таке? Беру трохи локшини. Серйозно? Ну ось, цього разу успіх не на моєму боці. Вау, бургери! Так це блюдо полюбляють всі. Але їсти бургери за допомогою ложки – це ще те випробування. Подивимося, як Ненсі з ним впорається. Ось це так. Ненсі змогла розрізати бургер ложкою, як ножем. І перша ложка залітає в рот. Смакота! Молодець, Ненсі. Ну що, спробуємо. Почну з булочки. Чудово! Тепер листок салату і помідори. Яка смакота! Ну і на сам кінець найсмачніше. Отак. Брітні теж впоралася із завданням. Настала черга Ен. Да, палички та бургер не найкраща комбінація. Поки Ненсі та Брітні насолоджуються своїми бургерами, Ен щосили намагається відкусити хоч шматочок.
О, ні. Бургер Енн розлетівся по всьому столу. Але чи можливо так їй буде навіть простіше? Ось це так. Часом невдачі, які з нами трапляються, приносять із собою щось хороше. Енн добирається до котлети. Ох, як соковито! Так чи інакше, Енн з'їла свій бургер. Але, схоже, у нашому змаганні поки що перемагає Брітні. Що? Тільки одна страва? Дивно. Цікаво, що там? Вау! Це ж фондю, шоколадний фонтан. Як багато тут шоколаду. Брітні вирішує спробувати першою. Точніше, викупати свою виделку у шоколаді. У такий спосіб багато не зачепиш, але це краще, ніж нічого. Так, заради такого смаку варто попрацювати. Тепер Енн спробує скуштувати цей шоколад за допомогою паличок. Яка смакота! Ненсі, мабуть, пощастило найбільше. Подивіться, як багато шоколаду можна зачерпнути за допомогою ложки. О, так. Зачекайте, у мене ідея. Ось так, акуратно. Мій геніальний винахід працює. Вибачте, дівчатка, але фонтан закритий на технічні роботи. Це було смачно. Ого, схоже, Брітні тепер ділить перше місце з Ненсі. Ну, дівчатка, готуйте свої столові прилади. Настав час куштувати нову страву. Що ж дістанеться нашим героїням цього разу? Ого! Подивіться на цю величезну тарілку Skittles. Здається, Ненсі вже готова зачерпнути ложечку цього смачного драже. Як же солодко! А скільки смаків змішується в роті. Ненсі оплітає цей Skittles, як пластівці на сніданок. Думаю, багато хто б не відмовився снідати такою смакотою. Ну що, чудова робота, Ненсі. Так, їсти Skittles ложкою далеко не найгірший варіант. Чи не так? Тепер подивимося, як впорається Брітні та її виделка. Виделкою не можна зачерпнути так багато Skittles, як ложкою, але це все ж таки краще, ніж нічого. Ось так поступово, виделка за виделкою, і Брітні теж впоралася зі своїм завданням. Залишається тільки Енн. Та як же це? А може цей... Ні, ось цей зараз. Ну-ка. Так, вийшло. Йди до мене, йди до мене. Ой. О, ні, Брітні. Які зірочки. З тобою все гаразд? Фух, хто ж знав, що Skittles може бути таким небезпечним? Вибач, Ен, але цього разу тобі не пощастило. Знову.
На рахунок 1, 2, 3. Ого, кукурудза! Брітні відразу насаджує свою кукурудзу на виделку. Час спробувати. Так, це дуже смачно. І спробувавши цю смакоту один раз, зупинитися потім буде дуже важко. Дівчаткам залишається лише заздрити. Їсти кукурудзу за допомогою виделки виявилося дуже зручно. Відмінна робота. Тепер настала черга Ен. Ну, добре, може спробувати так? Ні, так не виходить. А може ось так? Також ні. О, ідея! Цікаво, що придумала Ен. Ого, тепер їсти кукурудзу стало набагато зручніше. Це як їсти барбекю, і руки зовсім не брудняться. Супер, молодець, Ен. Смакота. А як же мені їсти кукурудзу ложкою? Може спробувати відколупнути ось так? Або ось так. Не виходить. Ой. Вибач, Брітні, ця кукурудза така непередбачувана. Ну ось, цього разу в мене нічого не вийшло. Прилади готові. Поїхали. Вау, подивіться, як багато тут чіпсів. А ви любите чіпси? Особисто я впевнена, що так. Пишіть у коментарях, які чіпси ваші улюблені. О, схоже, їсти чіпси виделкою не самий зручний спосіб. Ну, можна взяти одну чіпсинку ось так. Який хруст. Здорово. У такий спосіб не з'їш багато чіпсів відразу, але іноді задоволення хочеться розтягнути. Ен взялася за справу і, схоже, їй вдалося зачепити одну чіпсинку своїми паличками. Так, смакота! Тільки подивіться, як швидко зникає ця вежа чіпсів. Молодець, Ен. Ну що, Ненсі, твоя черга. Спробуй підчепити ложкою. О, ні, башточка Ненсі розлетілася по всьому столу. Може, вийде ось так? Ну, давайте, залазьте до мене в ложку. Безглузді чіпси. Отже, час підбивати підсумки. Вітаємо Брітні із заслуженою перемогою. Срібна медаль дістається Ненсі. Ну, а третє місце, звичайно ж, Ен. Не засмучуйтесь, ви всі великі молодці.